Привіт! Мене звати Саєвич Ліза і я вас вітаю на уроці з природознавства. Наша тема сьогодні – ґрунт, його значення і властивості, догляд за ґрунтом. Ви вже знаєте, яку будову має наша планета. Пригадайте, зі скількох оболонок складається земна сфера? Земля складається з трьох оболонок – ядро, його внутрішня та зовнішні частини, мантія і земна кора. А покриває земну кору ґрунт. Про нього сьогодні і поговоримо. Він постійно у нас під ногами, і ми майже не звертаємо на нього уваги. Але, правду кажучи, значення ґрунту для живих організмів є набагато більшим, аніж нам здається. Ґрунт – це верхній пухкий родючий шар землі, де ростуть рослини та живуть тварини. Поміркуйте, яка головна властивість ґрунту? Як можна виміряти, наскільки він корисний для планети? Від гірських порід ґрунт відрізняє родючість. Родючість – це здатність ґрунту забезпечувати рослини поживними речовинами. А завдяки чому ґрунти мають таку унікальну властивість? Поекспериментуємо, щоб це з'ясувати. Для першого експерименту треба взяти склянку з водою та грудочку ґрунту. Отже, зануримо грудку у воду. Що ви спостерігаєте? Зверніть увагу на бульбашки. Як думаєте, що це за бульбашки? Про що це говорить? Це бульбашки повітря. Коли ми опустили грудку у воду, молекули води витіснили все повітря з грудки, і йому довелося вийти у вигляді бульбашок назовні, оскільки повітря легше за воду. Отже, у складі ґрунту є повітря. Продовжимо експериментувати. Для наступного досліду візьмемо пальник, металеву посудину та трохи підсмажимо ґрунт. Якщо ми візьмемо холодний предмет, наприклад, холодне скляне скельце, та триматимемо його над смаженим ґрунтом, то з часом помітимо, як з'являється водяна пара, краплі води. Отже, коли ми почали нагрівати ґрунт, з нього стала випаровуватися вода, яка за високої температури переходить з рідкого стану у газоподібний.
Наш експеримент підтверджує те, що в ґрунті є вода. І хоча на перший погляд ґрунт здається дуже щільним та майже непрохідним, проте між грудками ґрунту завжди є велика кількість повітря та води, навіть якщо це непомітно неозброєним оком. Саме завдяки таким проміжкам живляться рослини і дихають тварини, що там живуть. Але на цьому дослід не завершується. Коли вся вода випарується, з ґрунту піде дим, з'явиться різкий запах. Це ознака наявності органічних речовин – гумусу у ґрунті. Гумус або перегній – це органічні речовини, які утворюються внаслідок розкладання решток рослин і тварин. Саме він забезпечує родючість ґрунтів. Проведемо ще один експеримент. Зберемо те, що в нас залишилося після прожарювання ґрунту. Помістимо в склянку з водою та перемішаємо. Зараз це здається просто каламутною водою і все. Проте з часом ви побачите, як на дно склянки випадає осад. А згодом стає помітним, що він розшаровується на три прошарки різного кольору. Коричнева глина, жовтий пісок та чорний гумус. Отже, у складі ґрунтів є неорганічні речовини, зокрема пісок та глина. Підсумуємо. До складу ґрунту входить повітря, вода, органічні речовини, тобто гумус або перегній, та неорганічні – пісок і глина. А чи можемо ми самостійно створити ґрунт? Як, на вашу думку, утворюється ґрунт на нашій планеті? Для того, аби утворилось кілька сантиметрів ґрунту, іноді потрібно до п'ятисот років. Це складніший процес, аніж може здаватись. Дощ та сонце роками діють на гірську породу. Черв'яки та мурахи розпушують її та покращують проникнення повітря. Мікроорганізми розкладають рештки рослин, з яких утворюється гумус. У результаті всіх цих умов протягом сотень років з'являються сантиметри родючого ґрунту. На ньому збирають високі врожаї. Це і культурні рослини, і овочі, і фрукти. Деякими харчуються тварини, деякі ми вживаємо в їжу чи робимо з них інші харчові добавки. Від якості ґрунту залежить те, наскільки багато врожаю ми зберемо і чи високої якості будуть продукти. Але чи однаковий ґрунт в усіх місцевостях? Поміркуйте, чим можуть відрізнятись ґрунти?
Ґрунти не однакові всюди. Вони можуть відрізнятись за кількістю гумусу та неорганічних речовин, піску і глини. Наприклад, найродючішими є ті ґрунти, у яких найбільше гумусу. Це чорноземи. Вони найкраще підходять для сільськогосподарського виробництва. Також є ґрунти, у яких переважають піски. Вони називаються піщані. У піщаних ґрунтах після дощу вода занадто швидко проходить повз коріння рослин. Рослини отримують недостатньо вологи і, як наслідок, погано ростуть. Є й такі ґрунти, у яких переважає глина, глинисті. З глинистими все навпаки. Вода в них може затримуватись надовше, і це інколи навіть може зашкодити ґрунтам. Занадто велика кількість вологи може спричинити гниття коренів рослин та заболочення території. А це зовсім не ті умови, що потрібні для гарного врожаю. Поглянемо, які ґрунти поширені на території України. Найпоширенішими в нас є дерново-підзолисті ґрунти, сірі лісові та чорноземи. Третина світових запасів чорноземів знаходиться саме в Україні. А чи потрібно взагалі доглядати за ґрунтом? Ви вже знаєте, як складно ґрунт утворюється. Щоб отримувати з ґрунтів найбільше користі, за ними необхідний особливий догляд. Для того, аби рослини добре росли, ґрунти мають бути достатньо зволожені та насичені повітрям. У деяких місцевостях ґрунт необхідно додатково поливати, якщо вологи від дощів та снігів не вистачає. Для збагачення повітря ґрунти розпушують та перекопують. Також для підвищення родючості можна підживлювати ґрунти спеціальними добривами. Серед них гній, торф, попіл, пташиний послід. Коли такі добрива потрапляють до ґрунту, бактерії перетворюють їх на гумус. Зараз є навіть і заводи, що займаються виробництвом таких добрив. Крім органічних добрив, для підживлення ґрунтів також використовують мінеральні добрива. Але слід пам'ятати, що надлишкова кількість цих речовин шкодить ґрунтам, погіршує якість культурних рослин. Вони можуть стати навіть шкідливими для здоров'я людини. Тому мінеральні добрива потрібно вносити дуже обережно, в мінімальній кількості.
Окрім цього, після гарного врожаю рослини виснажують ґрунти, вбираючи з них усі поживні речовини. Тому для відновлення гумусу можна чергувати посів та давати землі відпочити, залишати на сезон певні ділянки незасіяними. Не менш важливим є захист від ерозії. Знищення лісів та степів призводить до вимивання ґрунту, утворення величезних ярів. Кожні п'ять хвилин ерозія руйнує ґрунт площею, яка дорівнює площі одного футбольного поля. Тому не можна занадто збільшувати площі орних земель за рахунок природних ландшафтів. А довкола полів необхідно насаджувати лісосмуги. Отже, потрібно дбати про зволоженість ґрунту, його розпушення, підживлення органічними та мінеральними добривами, чергування посівів, захист від ерозії. Сьогодні говорили з вами про ґрунт, верхній пухкий родючий шар землі, де ростуть рослини та живуть тварини. Пригадайте, з чого він складається? За допомогою експериментів ми довели, що до складу ґрунту входить повітря, вода, глина, пісок, гумус. Також ми дізналися, що існують різні типи ґрунтів – глинисті, піщані та чорноземи, і що чорноземи є національним багатством України. Говорили про догляд за ґрунтами, а саме зволоження, розпушення, підживлення, чергування посівів та захист від ерозії. Цінуйте те, що у нас під ногами. Дякую вам за урок. До зустрічі!